З квітів та зірок я сплету вінок, покладу його у стрімкий струмок. Ой, віночку мій, вісточка моя, розкажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Хай відчує він, що ночей не сплю, що лише його одного люблю. Ой, віночку мій, усмішка моя, ти скажи йому, як чекаю я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається.
Ми зібрались в цій залі на урочистому прийомі міського голови з дня відкриття свята День будівельника. А відкрив це свято вокально-хореографічною композицією народний ансамбль танцю «Міленіум», керівник Світлана Новодворська.
В актовій залі міської ради відбувся концерт до Дня будівельника. Першим привітав працівників будівельної галузі міський голова Анатолій Федорчук.
Іменинники, шановні винуватці цього торжества, я з великим задоволенням хотів би привітати вас з прекрасним святом. Я б його назвав би не святом будівельника, мабуть, святом будівничого. Тому що дійсно те, що ви робите, будуєте житло, лікарні, дитячі садочки, дитячі майданчики, цим самим ви піднімаєте настрій для нашої громади, для жителів України в цілому. І те, що ви створюєте сьогодні, воно в принципі вічне. Я сьогодні Петру Карповичу, коли ми відкривали його будинок, то я йому говорив, що ви навіть якби побудували один будинок, то ви вже прожили недаремно. Тому що, як би там не було говорити такі прозаїчні речі, але ми всі смертні, але те, що залишиться після ваших рук, те, що ви створили своїм розумом, своєю працею, своєю енергією і своєю творчим підходом, воно залишиться надовго і буде радувати не одного ще жителя і не одне покоління. Я хотів би подякувати вам від нашої громади те, що сьогодні наше місто перетворюється і стає дійсно все кращим і кращим. Про це говорять навіть ті люди, які проїжджають нашим містом, то це левова заслуга саме вас. І дуже приємно, що сьогодні будівельна галузь саме в нашому місті є лідируючою в Київській області. Якщо взяти за 6 місяців виконання плану, то ми сьогодні перевиконали його на 22%, те, що не скажеш по Київській області, і зайняли перше місце в Київській області. Мені дуже приємно бачити сьогодні знайомі обличчя, і коли нам буває другий раз важко, то я завжди, можливо, десь інколи і зловживаю, але звертаюся до вас. Мені було дуже приємно, коли в критичний момент в Миронівці сталася біда, ураган, я звернувся до будівельників, і вони мені допомогли саме нашій громаді, і ми допомогли громаді Миронівського району швидше відбудувати те, що нанесла ураган їхньому регіону. Я бажаю вам щастя, здоров'я, процвітання і хотів би ще раз зазначити, що будівельна галузь без перебільшення є індикатором розвитку і індикатором економіки. Саме кожний працівник будівельної галузі забезпечує роботу 10 працівникам інших суміжних галузей. Тому те, що сьогодні робить президент, соціальні ініціативи президента, те, що сьогодні робиться урядом, це абсолютно правильно. Ми повинні як можна швидше вийти із цієї кризи, в якій сьогодні знаходиться в тому числі і Європейський Союз, для того, щоб нам підняти економіку. І піднімати економіку треба саме з будівельної галузі. Тому я вам дякую за те, що ви є. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, процвітання і, мабуть, те, що, можливо, не кожен вам бажає, щоб кожен будівельник і кожна його родина, діти мали все-таки теж дах над головою. Бо часто густо буває, що ми будуємо житло, а самі дуже довго його не маємо. Тому я хотів би, щоб ця мрія також, якщо в когось її ще не збулася, вона обов'язково збулася. Щастя, здоров'я, процвітання, мирного неба, благополуччя і всього-всього самого найкращого.
Ой, гуцулко, дівчино, смуглянко, вже в дорозі щирі йдуть листи, бо тривожить серце вишиванка, та, що дарувала хлопцю ти. Ой, гуцулко, дівчино, смуглянко, вже в дорозі щирі йдуть листи, бо тривожить серце вишиванка, та, що дарувала хлопцю ти, та, що дарувала хлопцю ти, та, що дарувала хлопцю ти.
Вітали будівельників грамотами та квітами, а також теплими словами. Слова привітання висловив і заступник міського голови Максим Піскор.
Хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, не дивлячись на те, який зараз складний час, все одно більшості з вас, саме тут присутніх, і ті, хто зараз знаходяться у відрядженнях на роботі, і ті, хто зараз працюють на об'єкті, навіть в переддень свята, саме від вас залежить на те, як буде розвиватися в подальшому держава. Так, дуже багато залежить і від економістів, дуже багато залежить від фінансистів, від юристів, але основні матеріальні цінності створюють саме працівники будівельної галузі. Я хочу вас привітати, побажати вам добра, злагоди, миру, роботи, гарних замовлень. Як сказав міський голова, кожному окремої оселі, миру в цій оселі. І щоб у вас завжди була можливість реалізувати свої задуми. І не дивлячись, я ще раз повторюю, що на те, який би складний час не був, щоб цей час витримали і завжди знаходили підтримку один з одним, те, чим ми можемо, допомагали вам, а те, що ви нам допомагаєте, хочу просто подякувати. Тому що в будь-якій ситуації, які би не зверталися до будівельників, до якої будівельної організації, завжди маємо і розуміння, і підтримку, і ніколи ніхто не відмовляє. Дякую вам. І з святом вас.
Я на сцену выхожу, в зала страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь, хочешь, Я пока что не звезда, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Вы похлопайте тогда. Нотки скачут не туда, слов не помню иногда. Наша тетя вокалистка говорит, что не беда.
Шановні гості, дорогі будівельники, справді, у вас сьогодні професійне свято. Отож торкнемось трішечки історії. 6 вересня 1955 року вийшов указ Президії Верховної Ради СРСР про призначення такого як свято День будівельника. А вибрали другу неділю серпня, і кожного року це свято відзначається. Лаконічність указу в тім, що це не є даремно, що з'явилось свято День будівельника.
Свято встановлено в Україні на підтримку ініціативи працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів України згідно указу Президента України про День будівельника від 22 липня 1993 року. В Україні гостро стояла житлова проблема, і поява свята будівельників показувало, що розвиток будівельної галузі було для уряду найважливішим завданням. Ще раз зі святом вас, митці будівельної сфери.
Щоб ніякий життєвий потік не зміг відмити ваші сімейні стіни, щоб вони були міцні та стійкі до зовнішніх негараздів. Щастя вам, здоров'я, йти завжди по життєвій рівній дорозі. Стабільності вам у вашому житті.
Артистка театру Михайла Поплавського, наша гостя Юлія Мазур піснею «Не спить кохання».
Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їм пора вже. Елена весно моя рідна сестро, ой ти весно яра, яка з ним я пара, щоб між нас розквітло, не зірвати вітру, восени зимою не спалить журбою. Та не спить кохання, не дріма.
Стану в небі птахом, стану битим шляхом, ще віконцем в хаті, щоб тебе зустрічати. Та не спить кохання, не дріма.
З професійним святом привітали будівельників і найменші жителі міста. Дітлахи подарували присутнім запальний танець.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Стал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нас села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. К нам на праздник доброты приходи ты и ты и ты, кто умеет летать и кто не умеет, а летать просто так, надо улыбнуться просто так, чтобы звезды достать, надо стать добрее. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики.
Під час концерту лунали і побажання, і пісні. Співали не лише артисти, але й гості. Спеціально для своїх колег-будівельників виступив Петро Жувак, депутат міської ради і керівник однієї з забудовних компаній.
Ви приходите в сни, мов дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта, Перший сніг сивини впав на скроні мої ясени. Петро Карпович, думаю, вам знайома ця пісня. Ясени, ясени, ясеном прокричали і вертатись до вас, ясени. І шукати весни, і вертатись до вас, ясени. Оплески, шановні друзі, це прем'єра. Бориспіль. Ще раз вас щиро вітаємо з професійним святом, з Днем Будівельника!
Бажаємо вам щастя, здоров'я, добробуту у родинах. Привітаю вас своїми словами. Вам тих пісень, яких весна співає. Пригорщі, щастя, здоров'я, наснаги в житті і краси. Будьте здорові!